Проходять банан. Да, вони вже проходять банан.
Два типа.
Банан їх не зустрічає, чомусь закрито сидять в пленту. Smoke є, на гробах тип сидить чек, отримує флешку в писок від свого ж. Ну то що поробиш, таке життя. Гарний калаш, до речі. О, peek!
Дуже.
О, хо-хо, гроби проходяться. Македонський, Закидонський залишається 1-4. Прострілом попадають по терористу. Македонський пікає, нічого не робить, його розмінює Флінн, до побачення, на пусте. Ні, заходить з церкви Лейм і робить по Фліну kill. І там два кальоних вбиває, залишається тупо два кальоних. Ні, його розмінюють. У Лока також 8 хп.
Уже 2 в 2.
Ну дуже мало здоров'я у Хапа Family, дуже мало. І команда контртерористів розуміє, що терористи зайняли plant, і вони кальоні. Є інфа 100%. Вони вдвоєм йдуть до церкви. Ні, просто щось змінюють зброю чомусь. Локо в наглу пікає все, що може. У нього 8 хп, його зачекав Пахахапа. І там зліва його вже обходить чоловік. Так, Мейсон. У Мейсона є можливість збити, виграти катку. Раз в голову. На грабах Пахахапа розмінює Лока. Мейсон показує свою позицію, відходить на шифті назад, і його Пахахапа хоче задушити і побігти на А. Ні, він просто бомбу забрав і побіжить на А. Так. 4 хп, він на плюс В, 14 секунд. По ідеї, він не встигає поставити бомбу. Так, він розуміє, що в нього не вистачає. Виходить і дає голову! Ні, Мейсон його розмінює, і це 1-2 на нашій з вами карті.